Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток мовлення, усний докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами роздуму. Мета нашого уроку – навчитися усно переказувати художній текст з елементами роздуму, аналізувати події, вчинки, давати їм оцінку, робити певні висновки, розвивати усне мовлення, уміння визначати структуру тексту, складати план, добирати мовні засоби. Діти, перед початком нашої роботи спробуємо налаштуватися на позитив. Який у вас настрій? Зобразіть його на обличчі. Усміхніться самі до себе, усміхніться до мене. Поділіться гарним настроєм з друзями. Я дуже хотіла б, аби такий настрій був у нас усіх до кінця уроку. Тому зараз ми прочитаємо гасло нашого уроку. Отже, дітки, давайте разом. Якщо хочеш, щоб життя тобі посміхнулось, спочатку сам посміхнися життю. Переходимо до роботи. Які типи мовлення ви знаєте? У нас з вами є три типи мовлення – розповідь, роздум та опис. Встановіть відповідність між типом мовлення та його особливостями. Розповідь – це в нас розгортання подій у часовій послідовності. Роздум – це тези, докази та висновки. А опис – це інформація про розмір, колір, матеріал та властивості. Давайте ж разом повторимо, які є типи текстів. Перший – текст-розповідь. Розказує про якісь події та дає відповідь на питання, що сталося та що відбулося. Текст-опис, яким є предмет чи особа, і дає відповідь на питання «який?». Текст міркування, щось доводить або заперечує. Присутні твердження, доведення та висновки. Відповідає на питання «чому?». Давайте поміркуємо про текст роздум. У тексті роздумі присутні тези, аргументи та висновки. Доречними будуть речення «я вважаю, що», «мені здається, що», «я думаю, що», «на мою думку», «на моє переконання». Чому я так думаю? Тому що, і ми з вами аргументуємо. Доказами можуть бути приклади з літератури, приклади з різних видів мистецтв, із власного життя, із буття інших людей, приклади з історії. Залучайте цитати, крилаті вислови, приказки. Доречним буде використання вставних слів, звертань, риторичних запитань, емоційно-експресивної лексики. Чудовими висловами для висновків слугуватимуть відповідно до вищезазначеного можна зробити висновок, що таким чином або ж отже. Прочитайте текст та визначте, до якого типу мовлення належить кожен із них. Зараз, дітки, уважно прослухайте кожен із текстів та занотуйте для себе, до якого типу мовлення він належить. А в кінці ми з вами це перевіримо. Отже, перший текст. Глядача вражає споруда з волосся, стрічок, пір'їн і дорогих прикрас на голові дівчинки. Оку впадає контраст між дитячістю личка, тендітністю фігурки Маргарити та її неймовірно пишним убранням дорослої панні. Другий текст. З усього, що людина в життєвому пориві зводить і будує, немає нічого кращого і ціннішого над мости. Вони важливіші за будинки, святіші за храми, бо спільні, призначені однаково для усіх, корисні, поставлені завжди обдумано, на місці, де перехрещується найбільше людських потреб. Вони не слугують нічому злому або підступному. Третій текст. Минуло багато днів, але поряд із островом не пропливало жодне судно. Щоранку він обходив острів, шукаючи їжу. Якось під час такої мандрівки спалахнула пожежа. Отже, дітки, перевіряємо, до якого типу мовлення належить кожен із текстів. Перший текст – це є опис, де ми з вами спостерігаємо опис зовнішності дівчинки та її зачіски. Друге – текст роздум над важливістю мостів у житті людини. Третє – це розповідь про життя на острові. А зараз фізкульт-хвилинка. Хлопчики і дівчатка, зробимо зарядку. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три, не помились. У долоні хлоп, хлоп і ногами топ, топ. Мов годинник зробим так, тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці, скажу вам, молодці!
А зараз ми з вами попрацюємо із текстом. Уважно прослухайте текст, поставте на паузу та ще раз перечитайте. Якось пастух образив одного чоловіка, а той затаїв на нього злість і взявся помститися. Він знав, що кривдник пасе тварин у віддаленій місцині, де майже ніхто не ходить, і вирішив скористатися цим. Чоловік надумав вирити глибоку яму, щоб пастух упав у неї, і пізно вночі крадькома почав її копати. Коли раз у раз викидав із ями землю, у роз'ятреній уяві постала картина помсти. Можливо, його кривдник потрапить у пастку і щось зламає собі, або навіть помре в ній, не змігши видряпатись нагору. А може, у яму впаде його корова, вівця або принаймні коза. Копав він довго і завзято, і мрії про помсту тішили його. Тим часом, як яма ставала дедалі глибшою. Почало світати, і копач, опам'ятавшись, здивувався і злякався водночас. Яма виявилась настільки глибокою, що й сам він уже був не в змозі вилізти із неї. Тож перш ніж навіть подумки рити яму іншому, згадай, для того, щоб викопати її, тобі самому доведеться в неї потрапити, бо першим у ній опиниться той, хто її копає. Прослухавши текст, ми з вами маємо визначити тему і головну думку, довести, що текст «Помста» є розповіддю з елементом роздуму. Прослухайте або ж прочитайте текст повторно і докладно перекажіть його за самостійно складеним або запропонованим планом. Перших два пунктики ми з вами виконаємо разом на уроці, а третій буде вашим домашнім завданням. Аналізуючи текст, ми з вами можемо дійти до таких висновків, що тема й основна думка цього тексту – жага помсти. У тексті є тези, аргументи і висновки, що означає, що текст є текстом роздуму. Якось пастух образив одного чоловіка, а той затаїв на нього злість і повзявся помститися. Це в нас є теза. Далі є аргументи та докази, яким чином планував чоловік помститися пастуху. Є також і висновок, який спонукає читача роздумувати та міркувати. А чи корисним для тебе є те, що ти носиш в своєму серці жагу помсти та бажаєш людині жорстокого покарання? Даний текст нам дає задуматися про те, чи варто мститися людині, чи іншим шляхом потрібно роз'яснити цей конфлікт.
Щоб виконати третє завдання, нам потрібно пригадати, як складається план до тексту. Перше, уважно прочитайте текст. Друге, визначте тему і основну думку тексту. Третє, визначте мікротеми, стисло і чітко їх сформувати. Це і є пунктами плану. Та четверте, склавши план, перевірити, чи розкриває він зміст усього тексту, чи зв'язані пункти плану за змістом. Я вам пропоную записати у ваші зошитки план до тексту «Помста». Нажміть, будь ласка, на паузу та перепишіть план. Першим пунктиком є задум покарати кривдника, другий пунктик – картини помсти, третій – несподіванка на світанку та четвертий – висновок і настанова для читача. А зараз ми з вами трішечки підсумуємо наші знання та виконаємо таку вправу «Незакінчене речення». Я вам читаю початок речення, ви ставите на паузу та продовжуйте його. Тепер я знаю. Продовжіть, будь ласка, речення. Тепер я вмію. Продовжіть, будь ласка, речення. Сьогодні я навчився чи навчилася. Продовжіть, будь ласка, речення. Найбільш цікавим для мене виявилось. Продовжіть, будь ласка, речення. Найбільше мені сподобалось. Продовжіть, будь ласка, речення. Отже, дітки, пройшовши сьогодні з вами тему нашого уроку, ми підходимо до домашнього завдання. Ми з вами пригадали, які є типи мовлення, які є тексти, навчилися їх визначати та прослухали, як правильно скласти план. За складеним планом підготуйте усний переказ тексту з елементами роздуму. Сподіваюсь, любі дітки, ви плідно працювали та знання нові дістали. Дякую усім за урок. До зустрічі!